Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Берсерки» Павлом Легачовим. Дуже вдалий був другий період для вашої команди. Як оцінюєте роботу саме в цю двадцятихвилинку?
Ну, а що оцінювати? Саме, самі все бачили. Хлопцям тільки дякую за їхню роботу, працю. Е, те, що я їм сказав, вони повністю виконали. Наслідок цього е, три закинутих шайби і дуже, дуже непогані такі шайби, котрі е, ігрові. Тому дуже, дуже гарний відрізок і е, нічого додати не маю. Що. Ну, почали працювати, на них почали е, заробляти двоххвилинні вилучення, свої шанси використали. Ми працювали над більшістю, е, взяли тайм-аут і сказав, що треба зробити так, і все виконали, все чудово вийшло.
Дійсно гарна реалізація більшості, але, на жаль, і пропустили в меншості. Як оцінюєте роботу в нерівних складах загалом?
Ви знаєте, тут давайте копнемо е, трішки глубже. Е, я ж не хочу там коментувати, бо знову там мені прилетить. Е, я скажу так, нехай почитають кодекс етики, який нам там е, пропонували підписати, не підписати, но е, є, є інтереси. Є інтереси, пусть подивляться на хто сьогодні судив матч головним арбітром. Всі знають, де люди працюють, тому е, тут мені казати немає що, будемо працювати. Але, знаєте, хочу подякувати вболівальникам е, нашим, що дивляться, підтримують. Хлопцям хочу сказати теж велике дякую, незважаючи на наші проблеми. А проблеми у нас є дійсно зараз. Е, вони не пов'язані е, з мікрокліматом. Е, ви знаєте, що ми знаходимося вже другий рік у Вінниці. Назва у нас «Харківські берсерки», тому що ми починали з Харкова в двадцять першому році. Потім почалася війна, ми почали там нову історію рятувати хлопців, дітей, вивозити. Але зараз, ви знаєте, хочу сказати наступне. Порятунок закінчився, да? У нас половина команди, команди хлопці з Вінниці. От перша ланка вийшла сьогодні, чотири хлопці з Вінниці. Воротар сьогодні чудово відіграв, хочу йому подякувати, теж з Вінниці. Напевно, будемо щось змінювати, змінювати, переходити на іншу назву клубу, я вам трішки отаку от секрет відкриваю. Об'єднувати з вінницькими хлопцями, які розвивають хокей там у Вінниці. Е, і дуже, дуже скоро, я надіюся, що будуть зміни, перемоги прийдуть. І хочу сказати, що найближчим часом е, е, зі школою «Патріот» нас е, чекає плідна робота в подальшому. Тому е, сумувати ще рано, а результат приходить і уходить, а працювати у розвитку потрібно. Тому дякую.
Дякую вам за анонс і за коментар. Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Дмитро Леонідович, з перемогою вас. Інтригуючий видався матч. Які помилки призвели до пропущених шайб сьогодні?
Ну, перший період закинули швидкі шайби, успокоїлись у другому періоді. Хочеться другий період забути як можна скоріше, щоб таке більше не повторялося. Ну, це нам буде уроком.
Знову ж таки, сьогодні заважала меншість Кременчука, багато видалень. Е, Як працюєте над цим?
Ну, я ж вам кажу, другий період не треба навіть споминати, тому що і вилучень було у другому періоді багато, і грали дуже погано. Ну, у хлопців, я думаю, є трудолюбія і завжди вони налаштовані тільки на перемогу. Третій період показав, що хлопці дуже зрозуміли, що так грати не можна, і показали характер у третьому періоді.
Завтра ще одна гра з берсерками. Як хлопцям не втратити налаштування і вийти завтра свіжими?
Ну, завтра буде гра, також будемо настраюватися, як і настраювалися. Ми всегда, ми завжди настраюємося на, тільки на позитивний хокей, на перемогу. Ну, що случилося? Ну,
Дуже дякую, з перемогою ще раз.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає.